Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо вивчення історії України, і сьогодні я хотіла поговорити про розвиток освіти і науки в другій половині дев'ятнадцятого століття. Колонізаторський характер політики царизму в Україні найяскравіше виявився в галузі освіти. Валуївський циркуляр та Емський указ закріпили курс на русифікацію, і викладання в навчальних закладах усіх рівнів здійснювалося саме російською мовою. У другій половині дев'ятнадцятого століття кількість початкових шкіл зросла в кілька разів, але цього виявилося замало, щоб охопити освітою всіх дітей. Лише третина з них ходила до школи. У великих містах, таких як Київ, Харків та багато інших, ця частина сягала половини, а в сільській місцевості була значно меншою. На лівобережжі взагалі всього було шість відсотків. Масова неписемність серед дорослих обумовила потребу в особливих формах освіти, якими стали недільні школи. На початку шістдесятих років дев'ятнадцятого століття на території Української губернії налічувалося сто одинадцять таких шкіл, та згодом їхню діяльність заборонили. Разом з ними було ліквідовано й можливість викладати предмети українською мовою, що практикувала патріотична частина освітян у недільних і початкових школах Київщини. чотирнадцятого липня тисяча вісімсот шістдесят четвертого року затверджено положення про початкові народні училища, згідно з якими усі повітові, сільські і церковно-парафіяльні школи, сільські училища, дістали одну назву – початкові народні училища, і повинні були працювати за єдиним планом і програмами. Жінки одержували право вчителювати. У тисяча вісімсот сімдесят другому році більшість повітових, ем, а, початкових училищ реорганізовано в шестирічні міські училища, що давали необхідні, е, для роботи в промисловості, на транспорті та державних установах. У сімдесятих роках дев'ятнадцятого століття набули поширення школи, які відкривалися земствами. З тисяча вісімсот сімдесят сьомого по тисяча вісімсот дев'яносто восьмий рік їхня кількість на лівобережній та, е, південній Україні зросла із ста дванадцяти до трьох тисяч ста сімдесяти дев'яти. У вісімдесятих роках дев'ятнадцятого століття зросла кількість парафіяльних шкіл. Усього ж у тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році а, під російській Україні існувало шістнадцять тисяч сімсот дев'яносто вісім початкових шкіл усіх типів. На території Австро-Угорщини реформою тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року уряд перевів усі школи на підпорядкування церкві під нагляд світської влади. Запроваджувалася обов'язкова освіта для дітей від шести до чотирнадцяти років. У тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році в Галичині налічувалося тисяча двісті дев'яносто дві народні школи з українською мовою читання і шістдесят сім, де навчання велося польською і українською мовами. Е, через два роки Це співвідношення різко змінилося, відповідно п'ятсот сімдесят два та сімсот вісімдесят сім. У тисяча дев'ятсотому році у чотириста, у чотири тисячі двісті п'ятдесяти класах викладання велося польською мовою і лише у двох тисяч двохсот п'ятдесяти українською мовою. тридцять вісім відсотків сільських громад Галичини зовсім не мали шкіл. Незрівнянно гіршим був стан освіти Буковини і Закарпаття. В Північній Буковині на дев-, на момент дев'яностих років дев'ятнадцятого століття діяло всього триста п'ять початкових класів, викладання в яких здійснювалося переважно румунською мовою. На Закарпатті можливість навчатися мало менше половини дітей. Серед населення Західної України дві третіх були неписемні, а в гірських та віддалених селах інколи зовсім були неписемними. Освітня реформа шістдесятих років дев'ятнадцятого століття в Росії сприяла розвитку середньої освіти. У класичних гімназіях і реальних училищах навчалися ті, хто не міг продовжити навчання у вищих навчальних закладах. Так, за статутом, затвердженим у травні тисяча вісімсот двадцять сьомого року, навчальна, навчання в реальних училищах тривало шість років. Сьомий додатковий клас давав право вступу до технічних вузів. У кінці дев'ятнадцятого століття в Україні діяло сто двадцять дев'ять гімназій і дев'ятнадцять реальних училищ. На західноукраїнських землях існували українські гімназії. У Львові та Перемишлі українські гімназії і класи в Коломиї та Тернополі. У середніх навчальних закладах Східної Галичини українців становило сімнадцять відсотків, а на Буковині вісім з половиною відсотків. Наприкінці дев'ятнадцятого століття в Галичині діяло вже шість українських гімназій, а в Буковині дві німецько-українські. У трьох гімназіях Закарпаття українська мова, української мови не навчали взагалі. У тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році було відкрито Новоросійський університет в Одесі. Водночас в державі діяло і дедалі більш посилювався контроль над вищими навчальними закладами. У тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році прийнято новий статут, який ліквідував університетську автономію. Ректорів, деканів, професорів призначало Міністерство народної освіти, а їх виборність було скасовано. Наприкінці дев'ятнадцятого століття кількість студентів трьох університетів під російської України сягала чотири тисячі. Це були переважно діти дворян і близько вісімдесят відсотків. У Львівському університеті на початку двадцятого століття навчалося три тисячі студентів. У тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році тут було засновано кафедру історії України, яку очолив Грушевський, а в дев'ятсотому році кафедру української літератури. Незважаючи на чисельні польські впливи, університет став культурно-освітнім центром української громадськості у Східній Галичині. У Чернівецькому університеті також була кафедра української мови і літератури на чолі зі Смаль-Стоцьким. У вузах Наддніпрянської України навчали рідною мовою Навчання рідною мовою взагалі не велося. У другій половині дев'ятнадцятого століття відбувається становлення жіночої середньої та вищої освіти. У тисяча вісімсот сімдесят восьмому році в Києві було відкрито вищі жіночі курси. Розвивається система соціальних навчальних закладів, які готували вчителів, ветеринарів, агрономів, майстрів, техніків. Наприкінці дев'ятнадцятого століття в Україні діяло двадцять шість ремісничих училищ, сімнадцять комерційних училищ і кілька вчительських семінарій. Першим технічним вищим навчальним закладом в Україні став Південно-Російський технічний інститут у Харкові. Подібний вуз у Києві відкрито в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році. У тисяча вісімсот сімдесят третьому році започатковано ветеранський інститут у Харкові і у Західноукраїнському регіоні центром вищої спеціальної освіти став Львівський політехнічний інститут. У тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році в місті відкрито ще один вуз Академії ветеринарної медицини. Зрушення в освіті другої половини дев'ятнадцятого століття були очевидні. Втім, як і раніше, ем, здобути повноцінну освіту вихідцям з незаможних українських суспільств було майже неможливо. І в Російській, і в Австрійських імперіях не існувало належних умов для навчання українською мовою. Особливо жорстоко в цьому відношенні була лінія російського уряду, який здійснював політику русифікації. Розвиток освіти поширював спеціальні знання саме для наукових досліджень. У другій половині дев'ятнадцятого століття активно діють наукові об'єднання: Харківське, Київське, Одеське товариство дослідників природи, Математичне товариство при Харківському університеті, це тисяча вісімсот сімдесятий рік, Київське фізико-математичне товариство, тисяча вісімсот дев'яностий рік, Товариство сільськогосподарського південного краю, Київське відділення Російського технічного товариства. Плідно працювало історичне товариство Нестора Літописця, тисяча вісімсот сімдесят третій рік, і Південно-Західний відділ Російського географічного товариства, тисяча вісімсот сімдесят третій рік, Київське юридичне товариство, тисяча вісімсот сімдесят сьомий рік. Україна дала світові чимало відомих учених, інженерів і винахідників. У середині шістдесятих років дев'ятнадцятого століття у Харківському університеті зусиллям видатного вченого Бекетова засновано фізико-хімічне відділення. Значних успіхів досягли одеські математики Ярошенко, Тимченко, праці яких не втратили значення й до сьогодні. У тисяча вісімсот вісімдесят першому році Одеську обсерваторію очолив астрофізик Кононович. Його колега з Києва Бредіхін створив теорію походження метеоритичних потоків з комет. Світового визнання набуло значення про Імунітет та фагоцитоз. До скарбниці світової науки увійшли праці із медицини Ковалевського, праці вчених-новаторів Тарасенка в галузі геології та мінералогії. Відомий внесок у прикладну науку зробили українські винахідники інженер Бенардос, перший у світі винайшов і застосував у промисловому виробництві дугове електрозварювання. Значних успіхів досягли українські вчені в галузі суспільних наук. Помітний внесок в розвиток економічної науки зробив Левицький, Бунге, Кістяківський та багато інших. Дуже плідно працювали у цей час видатний історик Костомаров. Його праці про українське козацтво, історію України набули досить високого значення. У другій половині дев'ятнадцятого століття з'являється низка наукових праць Антоновича, Багалія, Єфремова. Очоливши в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році наукове товариство імені Шевченка, у Львові почав готувати свою багатотомну працю «Історія України Руси» Грушевський. Близько трьохсот наукових публікацій налічували доробки іншого відомого українського історика Драгоманова. У кінці дев'ятнадцятого століття з'явилася тритомна «Історія запорозьких козаків» Яворницького. У галузі мовознавства помітний слід залишили праці Потебні. Новий напрям в етнографічних дослідженнях пов'язані з ім'ям Сумцова. Грушевський, ми про нього трошки більше поговоримо, тисяча вісімсот шістдесят шостого року народився на Холмщині. Саме тут відбулося формування його поглядів на складні суспільно-політичні процеси кінця дев'ятнадцятого століття. Батько Михайло Сергій Федорович, вихідець із Чигиринщини, закінчив духовну семінарію та академію. Був управителем учительської семінарії в Холмі, учителем в інших гімназіях. Восени в тисяча вісімсот сімдесят другому році родина переїхала до Ставрополя. Саме в цей час, за власними словами історика, він починає свідомо жити. Під час канікул він з татом і мамою відвідав рідню в селі Сестринівці неподалік Козятина і згодом писав у своїх споминах: «Українське село, ліси, води, український народ, українська мова – це все вірвалося в мою душу, як якийсь інший кращий світ». У тисяча вісімсот вісімдесятих — тисяча вісімсот вісімдесят шостому році майбутній видатний історик навчався у Тифліській гімназії на Закавказзі. Багато читав, почав захоплюватися творами Куліша, Костомарова, Драгоманова, Максимовича. Батько переплачував для Михайла журнали «Київська старина», які друкували матеріали з питань української історії, літератури і церкви. Писати Грушевський розпочав дуже рано, ще з гімназійних років.
Свої оповідання він створював українською мовою. Одне з них надіслав до Києва Нечую Левицькому. Той не лише озвався теплим листом, а й ще й сприяв публікації цього твору в тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році у львівському журналі «Діло». В Київському університеті Святого Володимира Грушевський навчався на історико-філологічному факультеті, де захопився науковими дослідженнями. Першою його історичною розвідкою в цьому напрямі став трактат «Южнорусские господарские замки шістнадцятого века». На третьому курсі він за порадою Антоновича пише фундаментальну працю «Історія Київської землі від смерті Ярослава до кінця шістнадцятого века». За цю роботу було нагороджено золотою медаллю. У тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році відбулася знаменна подія. Громадськість Галичини, яка входила до складу австрійської монархії, виборола право на відкриття у Львівському університеті кафедри української історії. Відтоді аж до тисяча дев'ятсот тринадцятого року Грушевський працював у Львівському університеті і був пов'язаний з громадським і науковим життям Галичини. У тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році його обрали головою історико-філософської секції наукового товариства імені Шевченка, а з тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року Грушевський самостійно керував ним, наближаючи його до рівня Академії наук європейського зразка. У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому по тисяча дев'ятсот тринадцятий рік вчений редагував записки товариства імені Шевченка, яких вийшло понад сто томів. Особлива заслуга Грушевського полягає в тому, що він доклав значних зусиль для того, щоб засипати провалля, що витворилося між синами однієї землі, писав історик. Дуже багато зробив Грушевський для розвитку української освіти в Галичині. На початку Першої світової війни Грушевський разом із сім'єю повернувся до Києва, де його заарештували і вислали до Самбірська, а потім до Москви. дванадцятого березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року він повернувся до Києва і очолив Центральну Раду. Після гетьманського перевороту прожив у Києві, займаючись науковою працею. Потім доля закинула його до Кам'янця, Чехословаччини, Австрії. І нарешті в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році він знову приїхав до Києва, де був обраний академіком ВУАН, а з тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року АН ес ер ес ер. У березні тисяча дев'ятсот тридцять першого року вченого заарештували, проте вже в квітні звільнили і залишили жити в Москві. двадцять четвертого листопада тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році він помер у Кисловодську. Наукова та громадсько-політична діяльність Грушевського є величезною, тому вона з усією впевненістю можна вважати визначним українським діячем дев'ятнадцятого-двадцятого століття, а також великим сином українського народу.